Почесне право відкрити меморіальну дошку захиснику Павлу Василіву, який виконував обов'язок перед Батьківщиною, надається батькам героя.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословляється, освячується ця пам'ятна меморіальна дошка, благодаттю Святого Духа, окроплення цієї свяченої води, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Премудрі, світися, новий Єрусалиме,
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая, красуйся, Богородице, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Останній раз це було дев'ятого червня, дві години перед тим, як він мав загинути. Він подзвонив на Вайбер мені. Сонечко, це, це виглядало якби десь в посадці якесь сонечко, йому так проміння на лице било. Він каже: мамочко, як у вас справи? Кажу, та нічого, Павлико, в тебе як? У мене все нормально, але я не можу довго говорити, я не маю як, не маю часу. Каже, передавайте всім привіт, я вас всім, всіх цьомаю, я вас всіх люблю. Папа, мамочко, я, я більше не можу говорити. І через дві години він загинув. Більше я його не чула.
Відкриття меморіальної дошки. Не для Павла, не для рідних, а для кожного з нас. Бо тепер кожен, хто працює в цій школі, кожен, хто приходить сюди, хто навчається, може просто підійти до дошки, стати і подивитися в очі Павлу.
І задати питання про себе, зробити іспит сумління. От героїв нема з нами. А чи я змінився? Чи став я краще вчитися? Чи став я краще працювати? І пообіцяти герою: Павло, заради тебе, заради його родини, заради його сім'ї, я змінюся. Я буду краще жити, я буду краще робити. Я буду робити все для того, щоб наблизити перемогу. Для того, щоб пам'ять була живою. Не словом, а ділом.
Я особисто, на превеликий жаль, не була знайома з Павлом. Здається, села поруч, ніби одне село, Космач, Росільна. Але з червня дві тисячі двадцять другого року я про нього вже знаю наскільки інформації, що мені здається, що я його впізнала серед тисячі. Я бачила багато його світлин. Я розмовляла з його мамою, з дружиною, з друзями. І коли говорять таке гучне слово «патріот», «найкращий», то завжди нам здається, що так говорять про всіх людей, хто помер. Але насправді ці слова насправді відповідають цій людині, ну, в прямому і в повному розумінні цих слів. І ми сьогодні знову чули від батька, від мами, в якій сім'ї він виховувався. Виховувався так змалечку, виховувався дитиною найкращою. І він ніколи не покидав у біді своїх друзів, так кажуть друзі. Він завжди був перший, коли треба було організувати щось добре для когось. Він слухав свою маму, але він був насправді патріотом з дитинства. І як говорила мама, так, насправді він міг уже не йти на війну. Але він сказав, що я йду, і кожен з них розумів, що він піде, і вони його не втримають. І він пішов. І він пішов у вічність.